Доброго дня, мої шановні! Ось трошечки квіточок нацвіло знов. І хочу вам показати. Ось газанія. Це я трошки повисаджувала ті свої. Ось тютюн квітне. Гарнесенькі такі квіточки і пахнуть. Ось так ротики квітнуть дуже гарно, високі ці. От. Ось тільки мають квітнути. І так ось ще одна газанія. Вже вони от квітші є квіточки. От. Отак бегонії оці, що з насіння я вирощувала. А це оце такі малесенькі ротики, бачите, карликові маленькі. От. Ну і тут петунія бубельгум, колеуси, аргірантемуми. <clears throat> Пускають нові бутончики, бо ці рожеві вже обцвілися. Ну, ось так. Вероніка буде квітувати, е, геліотроп і лобелія квітне, <laughs> красунька. От. Ну, тут мої, <laughs> господи, дай Боже пам'ять, ахіменеси квітують. Бачите, як сонечко підпалює їм листячко? Їм треба полутінь. От. От така петунійка заквітнула з прожилками. Тут мої кашпо квітнуть. От. Відро моє ось з будрою і сурфінією. Ну і ось, бачите, чоловік для мене що робить. Буде про це відео незабаром. А тут до цих пір мучаються в стаканчиках. Це для оцих клумбочок новеньких рослинки. Отак виглядає цей тіньовий квітник. Коріопсис квітує тут. Отакі гарні дуже хосточки. Вони випускають квітоноси. Турецька гвоздика, зеленчук, яснотка зеленчук. Ось, дивіться, ще така. Бачите, який цікавий квітонос у неї. От, маргариточки, ще хости, дзвоники. Доквітовує оця вже фіалка. Ну і тут турецька гвоздика.
Ромашка буде квітнути. От. Тут ось варігатна полинь. От. Ну, мальви будуть квітнути. У нас он хмари отакі ось і гримить. Чекаємо на дощик. Ну, мої віолочки квітнуть. Тут ось так гарно розвивається пеларгонія. І також колія, коліус, бегонії. Ну і тут, тут обквітовують потихеньку троянди. А ще їм дуже сильно допомагає бронзівка. Глорія Дей, ось дивіться. Такі величезні квіти. Ось дивіться, який бутон у неї шикарний. Величезні квіти, і їх з'їдають бронзовки. Бачите, зовсім повністю з'їдають бронзовки. Ну, троянда безподобна. Глорія Дей ароматна і красива. Багато дуже трояндів. Еремурус доквітовує уже майже. Оця стріла. Тут ось ліхніс. Ліхніс корончатий, ліхніс халцедонський, турецька гвоздика. І є ось такий еремурус у мене маленький. Лілії вже на бутонах, ехінацея. Почала квітнути лаванда. Лілія априкот відсушила один пуп'янок. Не знаю, чи цей заквітне. Ну, чекаємо на дощик, чекаємо. Починає квітнути моя кніфофія, вирощена мною із насіння. Бачите? Отак лілії на бутонах. Отакий дзвоник у мене квітує тут. Почав квітнути. Ну і моя шикарна витка троянда Дороті Перкінс. А далі ото фламентанс. А ще далі Сімпаті. Ну от. Отака красуня. Ви подивіться, яка в неї квітка, кудряшка. Трояндочка зветься Дороті Перкінс. Отака. Таке в неї листя. В неї дуже мало колючок. Вона майже не колюча.
Така красуня. У неї немає аромату. Якщо ті троянди дуже ароматні, що фламентанс і сімпаті, то ця зовсім не пахне. О, дивіться, Глорія. Ну, краса, краса. Ну, он, бачите, бронзівка сидить і їсть. Квітне очіток камчатський, а тут збирається квітнути оцей Ангеліна очіток. Дуже гарно квітує чабрець. Збирається квітнути монарда, одна і інша. І дзвоники скрізь. Кампсіс не сьогодні-завтра розпуститься, вже такі бутони є. Тут також у мене ротики, енотера, периста гвоздика. Он маленькі ротики висадила, бачите, розовенький і такий червоненький. Мої кам'яні троянди, дивіться, які. Дивіться, моя рука і яка троянда. Ціла купа. Он різні. Вероніка повзуча, бересклет. От. Смолка. Гвоздички я вже обрізала. От. Ось, о, починається дощик. Має квітнути опунція. Ну, так очіточки квітнуть. Не буду ховатися, може дощик більший прийде. Ну і тут дзвоники, троянда Скарлет, троянда Лінда, дельфініум розквіт і купа троянд. <laughs> Дощик іде, я вам знімаю. Отака троянда. І адабра-кадабра буде квітнути. Ну, такі дзвоники. Ромашечки. Ось, дивіться, яка розквітнула. Ну що, <laughs> почався в нас отакий дощик. Гримить.
Всім бажаю всього найкращого, гарної всім погоди, красивого квітування і щедрих врожаїв. Не забувайте ставити мені вподобайку та підписуватись на канал. Всім всього найкращого. До побачення, мої друзі!